Управлінням Держтехногенбезпеки у Житомирській області з березня поточного року розпочато перевірки об'єктів, задіяних для літнього відпочинку і оздоровлення. В загальному результати перевірки задовільні.
Все ж таки є порушенням. Це в першу чергу незабезпеченість об'єктів справними установками автоматичної пожежної сигналізації, проведення вогнезахисного просочення.
Небезпека виникнення пожеж на хлібних масивах посилюється зношеністю автотранспортного парку більшості господарств. В минулому році неодноразово виявлялись випадки, коли в поля виходила зернозбиральна техніка, яка не відповідала вимогам правил пожежної безпеки.
Тільки за цей період, Микола Миколайович, починаючи з березня, ми відпрацювали <clears throat> понад двадцять спільних заходів. Ну і останній захід, який ми спільно моїм наказом створили комісію, опрацьовуємо перевірку хлібоприймальних підприємств і готуємось до жнив.
Головною ж проблемою, яка з початком літа стає ще актуальнішою, є безпека людей на водних об'єктах Житомирщини, адже за минулий рік на воді загинуло шістдесят дев'ять людей, з них десятеро дітей, а від початку цього року загиблих вже одинадцять, з яких двоє дітей.
В більшості випадків ми вже потім і до цього бачимо, що являється банальне порушення правил поведінки на воді. Безперечно, це вживання спиртних напоїв, безперечно, це необладнаний пляж, безперечно, це немає страхування, ніхто не веде нагляду, особливо коли перебувають діти, бо це найстрашніша проблема.
Крім того, як зазначають в управлінні Держтехногенбезпеки, більшість літніх дитячих таборів не мають обладнаних місць для купання дітей, однак, незважаючи на це, проводяться водні процедури.